Переходимо на сайт, який ви бачите на екрані, вводимо отриманий логін, пароль, який нам надали. Переходимо до «Увійти». Нас попросить змінити пароль, який нам видали. Змінюємо його на ваш. Не забуваємо, записуємо десь його. Переходимо далі. На вашу сторінку Microsoft. Перед собою бачите таке меню. Тут можна скачати інсталяційний пакет Офісу, який включений, доданий до вашої ліцензії, інсталювати з онлайна під вашим обліковим записом вони активуються. Переход... Ну і тут ви можете подивитися переплати, які у вас вже включені в ліцензію. Переходимо назад в панельку адмін. Зліва знаходимо адмін, де будуть основні наші налаштування. Зліва відкриваємо «Показати все» меню. Після цього відкриваються додаткові налаштування. Тут вибираємо параметри, є домени, додаємо на домен, на який буде приходити пошта. Ну, на прикладі такому. Свій домен крапка ком. Після цього е, йде аналіз на вірність. Е, трохи неправильно закриваємо це вікно. Ми будемо в ді ен ес записи додавати. Вибираємо більше параметрів, вибираємо додати T X T запис в ді ен ес зону. Далі паралельно вам треба буде зайти на реєстратора вашого домену і додати отаку от запис, щоб Microsoft могла легалізувати домен у себе на сайті. Я запис не показую, як додаю. Отже, в мене випаде помилка. Якщо ви все вірно зробите, ді ен ес-записи зразу не додаються. Як ви можете бачити, що до сорока восьми годин це може проходити. Зазвичай всі платні ді ен ес-реєстратори це хвилин п'ятнадцять-двадцять після того, як ви внесли якісь зміни.
Проходите цю процедуру до кінця, я не буду показувати, як це робиться. Після цього у вас вкладочка користувачі, активні користувачі, додаємо нового користувача. В доменах буде вже не Microsoft, а той домен, який ви додали і повністю він пройшов. Ну, для тесту покажу, як користувач заводиться. Тест-тест. Кнопочка далі. Вибираємо ліцензію на цього користувача. Якщо просто набрати, він автоматично йому даються всі дозволи для, для всіх програм, які є в вашій ліцензії. Ви можете вибрати, яку саме ліцензію ви не хочете давати, наприклад, цьому користувачеві. Ну, як бачите, їх тут досить велика кількість. От. Або всі, або які входять в цю ліцензію. Ну, або взагалі не одної ліцензії. Після цього натискаєте далі і попадаєте в таке меню. Тут якраз можна вибрати, чи є цей користувач якимсь з адміністратором, чи він просто як користувач, як ви бачили зверху, або інші ролі, яких тут, як видно, немало. Зверху знаходяться глобальні, як глобальний адміністратор, який може все, або знизу вибираєте окремі йому ролі. Ну, користувач без доступу до центру, просто як користувач поштою. Створити. Після цього з'являється пароль. Цей пароль треба записати, віддати користувачеві. При першому заході користувача цей, Microsoft попросить його змінити цей пароль. Бачите, користувач з'явився, можете скидати пароль його, можете робити налаштування, видаляти користувача. Такі от приблизно налаштування є. Дякую.